Общаюсь на себе. Здравствуйте. О чем беседуете?
Привет, с россиянами общаюсь. А вы откуда?
А. Украина, Днепр. Есть темы для бесед?
Ви з України, з Дніпра?
Да.
Українською мовою спілкуєтесь?
Ну, понимаю, но буду по-русски. Не так удобно.
А ви знаєте українську, ви спілкуєтесь нею чи ні?
Конечно, знаю, а чё б не знал.
Як справи в вашій домовині?
Слушайте, я, я туда еще пока не собираюсь. Рановато.
Не збираєтесь?
Не.
Не збираєтесь? В домовину?
М-м. Не.
А куди збираєтесь?
Никуда не за что, что мне в домовину предлагают.
Чого написано, що ви в Фінляндії знаходитесь?
Ну, живу в Финляндии.
Давно?
Да относительно не.
Ну, скільки по часу?
Да месяца четыре-пять где-то так, не считал.
А з якою ціллю ви в чат-рулетку виходите?
Побеседовать, пообщаться.
Вибрали Україну для того, щоб спілкуватися?
У меня все страны стоят.
Ага. Зрозуміло. Є якісь питання, може?
Могу с Россией. С россиянами про Россию общаюсь, с украинцами про Украину можем поговорить. Обсудить какие-то вопросы можем.
А що як а що ви будете обсуждати про Україну, якщо ви виїхали з України?
Ну, не знаю. Ну и что, что я выехал? Это ж не отменяет того, что...
Так вас ж не хвилює, вас же як Україна не хвилює, чого ви виїхали? Ви ж виїхали, бо вас
Как это не... Если бы, если бы меня Украина не хвилювала, я бы не общался.
А як ви за кордон поїхали, вас хвилює Україна? Бо ви так хвилюєтесь за Україну, тому ви поїхали?
Конечно. А что, меня не может хвилювать Украина?
А ви поїхали через те, що ви хвилюєтесь за Україну?
Не, я поехал, потому что тут безопаснее.
А. А інших людей, які живуть в небезпеці, ви хочете з ними проговорити про Україну?
Я ж могу. Конечно, я ж переживаю за этих людей.
То якщо ви переживаєте за цих людей, то ви б мали стати на їхній захист.
Каким образом?
М, вступити в Збройні Сили України?
Ну, а не хочу, нету в планах такого.
А, ну так а чого ти? Це ж не хвилювання.
У меня ж может, у меня ж может быть выбор. Я ж могу, я ж могу выбирать, я ж могу выбирать, как мне, как мне распоряжаться своей жизнью.
Ти втік ти втік в ти втік. Не знаю, я не знаю, можеш чи ти не можеш, чи ти по закону, чи не по закону, я не можу судити.
Могу, конечно. В смысле по закону?
Але мені але мені очевидно, що ти просто втік з України, якщо це правда, що ти з України.
По какому закону?
Мені очевидно, що ти втік з України і виходиш в рулетку, щоб
С Украины. А в смысле втік? А что значит втік? Что значит втік? Как это понять? Это Украина, это типа...
Втік, значить, ти тікав ти тікав від небезпеки.
Ты имеешь в виду, что, Укра... что Украина это тюрьма, из которой бежал?
Ти тікав від небезпеки, ти тікав від небезпеки чи ні?
Правильно я понимаю?
Я ж тобі кажу, що я маю на увазі.
А, від небезпеки, да, конечно.
Ну, ти тікав від небезпеки. Замість того, щоб допомагати українцям боротися з тією небезпекою, яка до нас прийшла, ти втік у Фінляндію і з Фінляндії говориш з українцями про Україну. При цьому кажеш, що Україна тебе хвилює, але твої дії демонструють те, що тебе Україна не хвилює.
Да, конечно, я, я, я хочу, чтобы я,
Бо якби Україна тебе дійсно хвилювала, то ти б став би на захист України.
я...
Ти працював би в Україні, сплачував податки в Україні, піднімав економіку України, підтримував економіку України.
А что ты за меня решаешь, что я должен сделать? Что ты за меня реш... Что ты за меня решаешь, что я должен делать? Я что-то не пойму.
Я за тебе не рішаю, я кажу висновки, які я роблю з того.
Так ты мне какие-то тут даешь какие-то рекомендации, что я должен делать.
Я роблю висновки з того, що ти кажеш, розумієш?
Я делаю исключительно то, что считаю нужным для себя, в своих интересах.
Ну, от я й кажу про твої дії.
Ну, А что я сделал не...
Ну, а на що ти говориш, що твоє бажання – це те, що ти переживаєш дуже за українців, за Україну?
Конечно, конечно. Я, я выступаю непосредственно за то, чтобы война закончилась, мир наступил, чтобы украинцы гибнуть перестали. Что в этом плохого?
А як закінчилась війна?
Прекратили боевые действия.
А як це прекратити, якщо на тебе нападають?
Вы, ну так вот прекра- перестать, чтобы чтоб Россия перестала атаковать Украину.
Ну, а як це зробити, щоб Росія перестала?
Ну вы же там сидите, разбирайтесь как. Он у нас есть президент, который ездит.
Ну, ти ж виступаєш за те, щоб війна закінчилась, значить, у тебе є якісь рішення?
Вот, вот, у нас есть президент, президент, который э, сообщил недавно, что на девяносто процентов план мира уже готов. Значит, скоро,
І, і Трамп про це говорив, і Зеленський говорить те, що треба говорити. А українці знають своє.
ну, девян... в смысле свои?
Я знаю своє, що ніякого плану миру немає, які б домовленості не були б, які б гарантії, я закінчу, я закінчу, які б гарантії безпеки не давали б Україні, у- з- українська безпека залежить від того, наскільки сильна українська армія.
В смысле... Так то есть он врет, он соврал, что на девяносто процентов. Ну хорошо, пожалуйста. А я что против?
Ну, хорошо, пожалуйста. Як ти нічого не знаєш, ні на що не впливаєш.
Пускай украинская армия будет самая, с- самая...
Якщо ти нічого не знаєш, ні на що не впливаєш, ніяких рішень не приймаєш, якщо ти покладаєшся тільки на одного президента, а сам нічого не робиш, то що ти за громадянин такий?
Так получается, Зеленский соврал насчет плана, правильно? В смысле на одного? У него еще Верховная Рада целая есть. Как это на одного?
Що ти за громадянин такий? Верховна Рада – це вибір народу, президент – це вибір народу.
Ну, ну, согласен, я ж не, не спорю.
Ну.
Он, он поехал. Э, м, Составляли этот мирный план, узгодживали его там. На девяносто процентов уже, говорит, узгодил.
Да, десять відсотків це залежить від Росії. Якщо Росія захоче, війна закінчиться. Якщо Росія не захоче, не закінчиться. Для того, щоб Росія захотіла, треба щось робити для того, щоб вона захотіла.
Так а что знаете, а какие там пункты не узгоджены? Давайте их обсудим. Ну, что, как там?
Я не знаю, я взагалі ніяких пунктів не бачила. Мені все одно на ті пункти.
Так вы против, вы, получается, против того, чтобы война закончилась.
Мене взагалі, мене не цікавить ніякий мирний план, мене нічого це не цікавить.
Ну, понятно, вы за то, чтобы продолжалась война, правильно? Вас мирный план не интересует.
Я за те, щоб Укра... я за те, щоб закінчилась війна. Ні один українець не хоче, щоб війна продовжувалася.
Так а как это вы против?
Я не сказала, що я проти мирного плану, я сказала, що він мене не хвилює, мене не цікавить мирний план. Для мене мирний план – це сильна українська армія.
Ну, понятно, потому что вас война никак не касается, вы воевать не собираетесь, вам ничего не угрожает.
Ще раз, і ще раз, і ще раз я повторюю.
Вам ничего не угрожает, поэтому вас не цікавить ни война, ни окончание войны.
Мене не цікавить пункти, мене не цікавлять пункти мирного плану.
Офигеть.
Для мене мирний план, мирний план і гарантії для України – це посилення України в її боєздатності, це посилення української армії, починаючи з сьогоднішнього дня.
Ну понятно, что вас не цікавить. Да это ясно. Но это ж не касается окончания войны.
Як тільки почнуть посилювати українську армію, як тільки почнуть посилювати її боєздатність, як тільки почнуть держави-гаранти виділяти кошти на посилення української армії, от тоді я зрозумію, що гарантії існують.
Хто почне? Так а чё вы не посилите, чё вы сидите дома?
А так для мене поки що це просто балаканина. Росія балакає своє, Америка балакає своє, Європа своє, а українці своє. Балакати одне, а робити інше, вбивати окупантів для того, щоб війна закінчилася якомога швидше.
Так а чё вы не вы чё вы дома сидите, чё вы не Оккупантов не закінчуєте войну?
А ти чого задаєш мені такі питання, сидячи в Фінляндії?
А я что, кого-то приз... я кого-то призываю убивать, это ж вы призываете кого-то убивать.
Ти сидячи в Фінляндії, ти сидячи в Фінляндії, призиваєш мене йти воювати?
Я, на... я вот на стороне прези... я на стороне президента за то, чтобы подписать.
Так ти не знаєш, що робити, щоб війна закінчилася. А я тобі сказала, що?
Я на стороне президента Зеленского, за то, чтобы подписать мирный договор, который он уже на девяносто процентов составил.
Я не хочу, щоб Зеленський підписував ніякий договор, який не має гарантій.
Правильно, потому что вы против...
Як тільки будуть виконуватись гарантії, тоді да.
Правильно, вы против окончания войны, вы против, вы за то, чтобы...
Я за те, щоб війна закінчилась. Нащо ти кажеш те, що я хочу, те, що я проти чи не проти?
Так почему вы против плана Зеленского? Зеленский план, он, план он представил, а вы против, говорите, вы не хотите план подписывать.
Я прави... Що ти мелиш? Ні, я не проти плану, я не проти плану. Для мене, ну, і ще раз, я не сказала слово проти.
Я за, я за то, чтобы Зеленский подписал договор, который он составил.
Я не сказала слово проти. Нащо ти маніпулюєш, перекручуєш?
Ну, ты только что сказала, ты, ты, ты против плана Зеленского.
Я не сказала проти, я сказала, мене не хвилюють пункти в мирному плані.
Как это?
Мене хвилює, наскільки сильна українська армія.
Это понятно, только при чем тут...
Ну, так це понятно, а чого ти перекручуєш, якщо тобі понятно стало?
При чем тут, при чем тут этот, если, если Зеленский ездит с этим планом, он со всеми договаривается, и рано,
Зеленський їздить скільки треба, стільки буде їздити. Це його робота їздити.
рано или поздно они его должны подписать.
Це його робота їздити, його робота демонструвати, його робота демонструвати, що Україна хоче закінчити війну.
Так ты за, ты за то, чтобы они его подписали или нет?
А ще його робота робити так, щоб українська армія мала зброю, отримувала зброю, отримувала гроші на посилення боєздатності України.
Ну.
Для того, поки будуть вирішувати якийсь мир, підписувати, зустрічатися, щоб Україна мала можливість захищатися від окупантів, які не збираються завершувати війну.
А как тогда закончить войну? Как вы тогда собираетесь ее? За какие гарантии?
Вбивати окупантів, знищувати російську економіку, тиснути на Росію, тиснути на Росію, посилювати санкції, знищувати їхні можливості продавати нафту, понижати ціни на нафту, зробити так, щоб російський бюджет не витримував продовження війни і російські перестали підписувати контракти і йти вмирати в Україну.
А кто должен, а кто должен это делать? А, так. Нифига себе.
Ну так.
И что, в какой перспективе это предстоит такой?
Українці стоять стільки, стільки треба, а потім ще будуть стояти. Ну, на відміну від тебе.
Не, ну понятно, что ты сидя, сидя там перед компьютером, сидя перед компьютером, можешь там встоивать, встоивать перед компьютером ты там можешь сколько хочешь сидеть, пока там кто-то гибнет, мерзнет, это ты можешь встоивать там сколько тебе надо, это понятно.
Це ти, це ти втік, це ти втік, якщо правду ти кажеш, що ти українець. Я сумніваюся, що ти українець, ти справжній. Ні, я не, не просто сижу перед комп'ютером, я волонтерю.
Что ты, что ты, да понятно, что ты не просто, ты еще рота.
Я волонтерю, я волонтерю.
Что значит волонтер?
Що значить? Значить, посилюю українську армію, допомагаю українцям, допомагаю...
Чем ты, чем ты посилишь?
Боже, в тебе зуби, як у росіянина, чорні.
Посили, посилишь, Посилишь ты, когда...
Блядь, тебе посилюю, а не посилю. Посилюю, посилюю, проводячи збори, е, відправляючи хлопцям на фронт техніку, дрони, оптоволокно і так далі.
Посилишь ты, когда соберешься и поедешь на фронт. Какие сборы? Так получается, у нас Министерство обороны не выполняет свои функции или что?
Все, все, що їм необхідно, для того, щоб їхня боєздатність, для того, щоб посилювати їхню боєздатність. Чого в тебе зуби такі чорні, як у росіянина?
Получается... Да при чем тут зубы? Давай про Министерство обороны, которое не справляется.
Ні, так в тебе зуби, як у ти, все, що зараз, от все, що зараз я бачу перед собою, дуже схоже на кацапа.
Да я понимаю, что тебе неприятно. Понятно, что тебе, что проще за зубы там прицепиться, чем, чем рассказать про то, что, что ты сидишь и абсолютно бестолковой херней занимаешься.
В тебе зуби чорні, ще й передні чорні, як у росіянина.
Что, что ты, что ты можешь за, что ты можешь за чужих людей отчитываться, кто там выстоит.
Я сижу і щось роблю, а ти втік. А ти втік. А ти втік. А ти втік.
Понятно, что ты, сидя, собирая деньги, так я никого, так я никого не призываю идти гибнуть за меня.
А ти втік. Хочеш миру, поїдь домовся з росіянцями про мир. Хочеш миру?
Я говорю, что меня защищать, меня, например, защищать не надо.
Хочеш миру? Я нічого нікого не призиваю. Я нічого нікого не призиваю.
Меня, например, защищать... Как это не надо? Ты только что говоришь, что украинцы там выстоят, кто-то за кого-то, ты решаешь, что кто-то там где-то выстоит.
Я нічого не призиваю. Українці стоять стільки, скільки треба, будуть стояти, а потім ще будуть стояти.
Ну правильно, тебе ж это не грозит. Тебе, например, не грозит погибнуть на фронте.
Будуть... Ні, мені, я в Україні знаходжусь.
Тебе, например, не грозит, тебе не грозит там потерять конечности на фронте, отморозить конечности, потому что...
Я, на відміну від тебе, знаходжуся в своїй країні. Я, на відміну від тебе, знаходжуся в своїй країні, працюю в своїй країні, допомагаю своїй армії, плачу податки в Україні, підтримую Україну, підтримую наших воїнів.
Да это понятно. А зачем ты, а зачем ты по...
Я, на відміну від тебе, не просто сижу язиком мандяку, я не втекла.
Да понятно, что ты не втекла, сидишь себе нормально себя чухаешь. Зачем тебе куда-то текать, тебе ничего не угрожает.
Звичайно, нормально, бо в мене є військові, які мене захищають, тому я себе нормально чухаю.
Тебе, тебе, ну правильно, ты прикрылась за чужие жизни. Вместо того, чтобы закончить войну, ты сидишь при...
Я не прикрила за чужими жизнями. Військові дали присягу захищати мене, а я дала присягу допомагати їм.
за тебя.
І ми рівносильно допомагаємо одне одному.
Кому ты дала присягу? Какую ты дала присягу?
Вони рятують мене, а я допомагаю їм тим, чим я можу.
Что ты <laughs> хоть присягу она дала? Кому ты присягу дала? Что ты чешешь? Присягу она давала. Кому ты какую? А ну прочитай текст присяги. Какой ты да?
Кому ти дала? Кому ти дала?
Какой? А ну читай текст присяги.
Я дала присягу. Вон сорок шостій бригаді дала присягу підтримувати хлопців.
<laughs>
Я вас буду підтримувати стільки, скільки треба.
Так Министерство обороны, получается, не справляется с, обес...
Дякую вам за те, що ви ви красавчики, ви найкращі.
с обеспечением с...
Слава Д Ш В.
с обеспечением армии. Министерство обороны не справляется, что приходится жен...
Це тебе не повинно хвилювати, ти виїхав.
женщинам, женщинам сидеть и собирать деньги, деньги с украинцев.
Ти виїхав, тебе це не повинно хвилювати.
Правильно понимаю? Ну, вывод такой.
Тебе це не повинно хвилювати. В тебе гроші ніхто не бере.
Как это не повинно? Так я при чем тут мои гроши? Я за то, что Министерство обороны не выполняет непосредственно, непосредственно свои функции.
Ну так все, ну так що, сиди тихесенько, чого ти паришся за чужі деньги? Чого ти паришся за чужі деньги, ти?
Я парюсь за армию, за тех людей, которые...
Чого ти лізеш до людей в кошельки, в гаманці? Тебе це яким боком хвилює?
При чем тут кошельки?
Люди, що хочуть, то й роблять своїми грошима.
Алло, это ты лезешь. Так это ты лезешь до людей в кошельки. Получается, должно быть Министерство обороны, которое должно обеспечивать армию, которое должно э, поставлять снабжение в армию, должно кормить, согревать военных, должно обеспечивать боеприпасами, э, всяким оборудованием для ведения эффективных боевых действий.
Щоб вони Більше і більше і більше і кожного дня.
Правильно? Правильно.
Я вам дуже пишаюся. Дякую вам всім.
Я ж согласен, что они должны эффективно выполнять свои боевые задачи.
А я в тебе не питала, що ти согласен.
Понимаешь? Ну, получается, Министерство обороны. Что ты сам...
Я в тебе не питала, що ти Скажи мені, будь ласка, як ти виїхав з України?
Да не замыкайся в себе. Не замыкайся в себе. Что ты замыкаешься в себе?
Скажи, будь ласка, як ти виїхав з України?
Мы, мы серьезные вещи обсуждаем, и ты рассказываешь, что ты... Получается, Министерство обороны не в состоянии обеспечить подразделение, тебе приходится помогать этому подразделению, правильно понимаю?
Як ти виїхав з України?
Давай это следующий вопрос обсудим сейчас министерство, потом ты мне задашь.
Як ти виїхав з України? Ти мені дуже багато питань задавав, я відповіла на всі питання.
Захотел и выехал, взял и выехал.
Як ти виїхав з України?
За- захотел и выехал. Личное желание.
Як? Як? Як?
Как? Ну, переместился в пространство.
Ну, який, через який кордон ти приїжджав?
Да какая тебе разница? Через Российск.
Який, через який контрольно-пропускний пункт ти приїхав?
Через в Крым, в Крым поехал.
Через який контрольно-пропускний пункт ти приїхав?
Отдыхать. Чонгар. Через Чонгар поехал.
А звідки ти?
С Днепра.
З Дніпра через Чонгар пару місяців тому ти виїхав?
Ну ты с темы съехала. Ну ты с темы съехала, да, ты?
Ти з Дніпра через Чонгар поїхав пару місяців тому?
Да, да.
А як ти потрапив на окуповану територію?
<laughs> Попросился, меня провезли.
Хто?
Военные.
Які воєнні?
Ну, те, что Януковича, помнишь, не, не эти, как патриотично настроенные офицеры.
Які воєнні?
Патриотично настроенные офицеры, помнишь такие?
Які це? Покажи, розкажи, будь ласка, конкретніше.
Те, что у нас, те, что у нас Януковича, те, что, те, что у нас Януковича украли, те...
Кудою тебе перевозили? Через який, через яку лінію фронту? Через яку лінію фронту тебе провозили?
<laughs> Да, расскажи лучше, что ты занимаешься тем, что должно...
<laughs> Так не ты рассказывай, ты рассказывай.
Что я тебе должен? Кто ты такая? Назовись давай, кто ты такая вообще?
А ты кто такой, что я тебе буду что-то рассказывать?
Кто я тебе... Что я тебе должен где-то рассказать, где я нахожусь? Нашлась какая-то тут на деньги, блядь, и рассказывает, что я тут должен что-то отчитываться. Ни хрена себе. Сидит мне тут какие-то условия ставить, я должен тут рассказывать, что я где я переместился в пространство. Сидит, кривляется. Тебе денег никто не даст за такое.
Грязные. Что кто ты такой, что я буду с тобой что-то рассказывать, тебе отвечать на вопросы?
Тебе денег, тебе денег за такое никто не даст.
Ты кто такой вообще?
Не кривляйся. Взрослая тетя сидит, кривляется. Я тебе серьезные вопросы задаю. У тебя военные, ты сама говоришь, у тебя военные требуют обеспечения. Ты занимаешься им сборами, занимаешься им помощью. Они сидят там без нужного снабжения. Потому что если бы ты им, например, бы там собирала на пряники с печеньками, чтобы как-то этот, они были всем обеспечены, а ты им там бы просто открытки присылал, это одно. Но когда ты им говоришь, что ты собираешь на необходимое, это говорит о том, что государство не обеспечивает необходимым военных. Я правильно понимаю?
Айзенберг донатить.
Или не?
На... Бачиш? Марта красотка. Дякую вам, Марта, за постійну підтримку. Ви неймовірна людина.
Получается, Министерство обороны не может, не может обеспечить армию.
Что, кто ты такой? Кто ты такой? Скажи, пожалуйста, почему ты серьезно не подошел к вопросу своих зубов?
Причем тут ты съезжаешь с темы, слушай, это очень, это слабая позиция, слабая позиция разговаривать там то про зубы, там, то про волосы, то про очки, то про еще что-то.
Да не, ну как с тобой разговаривать, если ты серьезно?
Мне, например, вообще срать на твою внешность. Ты, я ж не начинаю э, к- приколупываться там к твоим каким-то внешним признакам, что у тебя там нету, чи что у тебя там ну, при чем тут это вообще? Давай за Министерство обороны, ну нахера ты на личности переходишь и на это? Мы обсуждаем политику, мы серьезные вещи обсуждаем, что у тебя э, армия без нужного обеспечения, украинская армия без нужного обеспечения. Ты сама это подтвердила, правильно?
Ну, как я с тобой буду общаться на серьезные темы, если ты серьезно даже к вопросу зубов не подошел?
Ну ты правильно подтвердила, что, что, что армия не получает должного обеспечения от государства Украина, и тебе приходится целыми днями сидеть, собирать деньги, чтобы обеспечить первым необходимым.
Если ты мне объяснишь, почему у
Потому что если ты сегодня не выйдешь на стрим, не соберешь денег, то военные просто погибнут, потому что, потому что у них не будет э, оружия, чем отбиваться от русских. Правильно я понимаю?
тебе навіть немає тих сто доларів зробити собі зуби, розумієш? От настільки в тебе нікчемне життя.
Ну ты все, замкнулась.
Ти настільки, настільки, що навіть якщо ти маєш сто доларів чи двісті доларів, ти не йдеш їх робити, бо для тебе це не головне. Твоє здоров'я, твоя посмішка, твоя зовнішність для тебе не головне. Сморід з твого рота для тебе не головне. От. Як можна з тобою далі, як можна з тобою далі, як можна з тобою далі розмовляти на тему України, війни, позиції моєї, позиції нашого президента, позиції українців, якщо ти сам не можеш підійти до питання свого здоров'я нормально?
Все, замкнулась в себе, правильно понял? Я понимаю, что ты съехала, что ты съехала. Я понимаю, что тебя не интересует, э, что твои военные сидят без этого. Почему Министерство обороны их не обеспечит необходимым? Ты мне расскажешь или нет?
А вам тобі яка різниця? Тебе, ти свої зуби полікуй піди, яка тобі різниця?
Так а зачем? Так при чем тут мои зубы? У тебя, во- лю- ты, получается, распоряжаешься чужими человеческими жизнями. Ты, тебя не, пер- не беспокоит то, что сидят военные, которых, если ты не обеспечишь, они могут погибнуть, понимаешь? Ты берешь вот так распоряжаешься человеческими жизнями, будто это какие-то ю- юниты в какой-то компьютерной игре.
Не роби висновки за мене.
Офи- Офигеть. Так я не, не ро- ты сама, ты сама эти выводы сделала.
Не роби висновки.
Ты сама сделала выводы, что тебе приходится, чтобы подразделение эффективно выполняло боевые задачи, тебе надо их обеспечить необходимым для выполнения этих э, боевых задач. Ну, ты сама это подтвердила, я ж тебя за язык не тяну. Ты сама рассказала, чем ты за...
Що значить, що я підтвердила? Що я підтвердила?
Чем ты, ну ты рассказала, чем ты занимаешься. Ты берешь, собираешь деньги, чтобы обеспечить подразделение военных необ- необходимым.
Я волонтерю, так, я підтримую сили оборони. Не забезпечую, а підтримую, підтримую. Бо забезпечити сили оборони я не здатна.
Необходимым.
Ну, я не настільки великий волонтер.
Ну ты что им покупаешь? Ты, чем, ты им, ты им конфетки покупаешь или ну ты, ну ты им что поставляешь?
Навіть якби я була дуже великим волонтером, все одно забезпечити всім неможливо. Тому я підтримую свою державу, я підтримую свою армію, і я збираю навколо себе людей таких самою позицією, як в мене.
Ты...
І ми все вірно робимо. Ми не будемо сидіти на жопі рівно, поки окуповують нашу територію.
Хорошо, никто ж не, так никто не Вы...
Ми допомагаємо нашим силам оборони.
Никто ж не говорит, что вы что-то плохое делаете. Молодцы, вы хорошие.
Жінки, старенькі, дітки донатять, чоловіки донатять, заброньовані чоловіки донатять. За кордон дуже багато донатів приходить. Ми робимо все можливе і неможливе, кожен від себе, щоб підтримувати Україну і щоб знищувати кожного ката, який прийшов на українську землю, треба знищити.
Никто ж не спорит, что вы что-то плохое делаете. Согласен полностью, что оккупанта нужно уничтожать.
Все, на цьому до побачення.
Так не удирай ты, подожди ты.
Іди лікуй зуби свої.
Ну, блядь. Сидит, каже, хай за меня там воюют, хай за меня там это, я посижу тут донатики пособираю.